В связи с этим карантином э, предприятие перестало работать, функционировать в полную силу, и пошли сокращения. Я попала под сокращение.
Філологиня за фахом Ольга безробітна з травня минулого року. Чотири місяці тому вирішила перевчитися на швачку. Наразі стажування проходить на Краматорській швейній фабриці.
Мы после практики, если как успешно сдадим экзамен, я надеюсь, нас возьмут на работу. Ну, появилась перспектива, что мы все-таки получим работу и не будем сидеть дома без копейки денег.
Готують фахівців різних професій, як то швачка, будівельник, перукар у Донецькому центрі професійно-технічної освіти обласного центру зайнятості. Перенавчання для людини тут безкоштовне за умови, якщо вона знаходиться на обліку як безробітна.
На відміну від П Т У, де навчання три-чотири роки, де там є загальні предмети, у нас навчання складає декілька місяців в залежності від професії.
Також спеціалісти центру навчають людей, які мають інвалідність, у центрі реабілітації «Донбас». Після проходження тут комп'ютерних курсів Вікторія влаштувалася верстальницею у газету.
В связи с своими физическими особенностями не особо приходится выбирать с профессией. И вот я на тот момент выбрала для себя именно юриспруденцию. Какое-то время я смогла поработать, но, к сожалению, не все офисы либо фирмы доступны архитектурно. Поэтому мне пришлось искать для себя что-то новое, в чем я еще могу раскрыться и зарабатывать.
За час карантину хобі у професію перетворила і Джульєтта.
Я весь карантин шила маски, мы раздавали их, ну, людям, которые нуждаются, которые не могут себе позволить купить. Бахилы также шили. Ну, мне стало интересно, меня это заинтересовало, я захотела ну, пройти обучение, курсы.
Наразі Джульєтта навички шиття відпрацьовує у Краматорському ательє. Загалом за минулий рік безкоштовно курси від Донецького обласного центру зайнятості пройшли та змінили професію дві тисячі чотириста жителів області. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.